3 червня зовнішнє незалежне оцінювання стартувало в Україні. Першими складали тести з іноземних мов – англійської, німецької, французької та іспанської. На тестування з цих предметів на Тернопільщині зареєструвалось більше 2000 учасників. В області створили 8 пунктів тестування – 7 у Тернополі і 1 у Чорткові. Не взяли участь у ЗНО 7% зареєстрованих. Учасники незалежного оцінювання на виконання завдань мали 2 години. Чверть тисячі переселенців, дорослих і дітей зі Сходу та Криму вже поселились на Тернопільщині. Дітей влаштовують у садочки, 10 мешканців Сходу та Криму працевлаштували. Наразі найбільше переселенці потребують забезпечення житлом, роботою, побутовими речами, аби тут облаштуватися, їжі та одягу. На Тернопільщині діє гаряча лінія, зателефонувавши туди, можна отримати усю необхідну інформацію. Самооборона Майдану Тернопільщини ініціює допомогу новоутвореним військовим структурам області. Таких у нас є два – батальйон територіальної оборони та батальйон спецпризначення «Тернопіль». Гроші на армію, кажуть самооборонівці, виділені, але до спецпризначенців не доходять. Першочергово потрібна допомога для забезпечення військовою амуніцією батальйону «Тернопіль», який у будь-який момент можуть відправити воювати на схід країни. Хочете хорошу дорогу до Львова? Давайте гроші. 1 мільйон гривень на ремонт дороги отримає Львівщина від Тернопільщини. Угоду про державний трансфер вже підписали голови обох обласних рад. Субвенцію перерахують зі спеціального фонду обласного бюджету Тернопільської області. Гроші мають виділити не пізніше 1 жовтня. Сама ж угода діє до кінця 2014-го. Про виконання робіт львів'яни мають щоквартально звітувати, а невикористану суму субвенції повернути. Обмальовані фасади та заблоковані бетонними блоками входи – такі наслідки мав пікет відділень Сбербанка Росії у Тернополі. Учасники акції пікетували цей банк кілька днів, звинувачуючи його у фінансуванні терористів на Сході. У мирній формі вони просили керівництво установи закрити свої відділення у Тернополі до 15 червня. Людей не почули, тому роботу банку заблокували. На останньому місці в Україні за усіма показниками економічного розвитку знаходиться Тернопільська область. Такі результати аудиту, проведеного новим керівництвом обласної державної адміністрації за перші 100 днів роботи. Тернопільські дорожники вже 4 місяці не отримують зарплату. Люди неодноразово скаржились, виходили на акції протесту, проте їх не чують. Терпець у працівників облавтодору увірвався, вони не мають на що жити. Людям боргують 4,5 мільйони гривень. Частина грошей перебуває в казначействі. Їх не можуть забрати, щоб виплатити заробітну плату хоча б за лютий.
5 гектарів вирубаного лісу виявили представники автомайдану «Тернопіль» на території державного лісового заказника загальнодержавного значення «Дача Галілея», що підпорядковується Улашківському лісництву Чортківський лісгосп. Автомайданівці кажуть, вирубують там і 300-літні дуби, і навіть цінні породи дерев, які використовують для будівництва кораблів. Сліди замасковують. Представники автомайдану «Тернопіль» звернулись до прокуратури, міліції та СБУ з вимогою провести перевірку і з'ясувати, хто і для чого масово рубує ліс. Перший загиблий на сході України тернополянин. В бою під Ямполем та Закатним Донецької області 19 червня загинуло 13 військових, які служили на Львівщині в 24-й окремій механізованій бригаді оперативного командування «Північ», що дислокується в Яворові. Поранили 30 українських військових. Серед загиблих солдат Віктор Семчук, розвідник-снайпер розвідувального відділення штабного батальйону 24-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ», сухопутних військ Збройних сил України. Народився 1991 року у селі Залав'я Теребовлянського району Тернопільської області. Світла пам'ять і вічна слава герою. Наталка Полтавка повертається у репертуар тернопільських шевченківців. Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Тараса Шевченка востаннє ставив музичну комедію Івана Котляревського ще у 2010-му. Цьогоріч нею закриють театральний сезон. Режисер-постановник, традиційно для української класики, народний артист України, львів'янин Федір Стригун. Майже 470 тисяч гривень на потреби тернопільським батальйонам зібрала самооборона Майдану спільно з благодійними фондами «Карітас» та «Правопорядок». Люди допомагають готівкою, чимало грошей присилають з-за кордону, жертвують підприємці. Наразі вже купили спальники, каремати, балаклави, сигнальні засоби, системи охорони, частину наколінників, налокітників, взуття та форму. Найбільше бійці потребують бронежилетів, проте дістати їх вже не так просто. Петро Порошенко припинив перемир'я, антитерористичну операцію на сході країни відновили. Протягом 10 діб ми продемонстрували Донбасу, Україні, всьому світу свою відданість мирному способу врегулювання спровокованого зовні конфлікту, звертається президент України. Петро Порошенко також заявив, що наші військові і правоохоронці відновлюють наступальні операції. Захист територіальної цілісності України, безпеки і життя мирних громадян потребує не лише оборонних, але й наступальних дій проти терористів-бойовиків. За липень тернополяни більше платитимуть за гарячу воду. Відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, з 1 липня зросли тарифи на гарячу воду, а з 1 серпня зростуть і на опалення. Гаряча вода подорожчала в середньому на 30-40%, опалення на 10%.
Близько двох десятків абітурієнтів з Криму, Луганської і Донецької областей здають зовнішнє незалежне оцінювання у Тернополі. З 1 до 15 липня триватиме додаткова сесія ЗНО. Для вступників із зони проведення антитерористичної операції вона стала основною. Через ситуацію в регіоні у Міністерстві освіти вирішили не ризикувати безпекою дітей і проведення тестування відтермінували. Окрім цих абітурієнтів, ЗНО у додаткову сесію також складають мешканці Тернопільщини, які з поважних причин пропустили основне тестування. 73 роки минуло цьогоріч з часу, як перед приходом німецьких окупантів більшовики замордували тисячі наших краян у казематах тернопільської тюрми. Останки українських патріотів нині покояться у братській могилі на Микулинецькому кладовищі. Щороку на початку липня там проводять мітинг реквієм і служать панахиду за невинно убієнними. Відзначили пам'ять жертв сталінських репресій і цьогоріч. В Україні стартувала вступна кампанія. Випускники шкіл, маючи на руках результати зовнішнього незалежного оцінювання, можуть подати документи до 1 серпня включно. Проте є категорії абітурієнтів, які здаватимуть у вишах екзамени. Їм документи треба принести швидше, до 24 липня. Десятки гуртів і тисячі людей зібрав дводенний фестиваль «Файне місто». Він відбувався за Тернополем неподалік міського аеропорту. Завдяки цьому комендантської години в учасників свята не було, а збоку швидко виросло наметове містечко. 15 липня Тернопільський батальйон територіальної оборони рушив на південь України. Аби зробити це, військовим довелося прориватися крізь кордон із власних родичів, які прийшли під військову частину, аби завадити передислокації батальйону із Тернополя. Жінки і чоловіки барикадували браму та лягали під колеса військового транспорту, але врешті самим військовим вдалося зробити вільний коридор і таки виїхати. На початку липня у Верховній Раді України розглядали законопроект, який мав вирішити проблеми валютних позичальників. Проект передбачав повернути для них курс валюти до того рівня, на якому він був на момент оформлення кредиту. Та якщо у позичальника і забрали майно, то аби це було гарантією, що позику повернуто. Проте проголосували, розповідають, зовсім за інший проект, який виник в останній момент та ігнорує вимоги позичальників. Тому кредитний майдан знову закликає об'єднатись. Члени Всеукраїнської організації «Правдива країна», які відстоюють права валютних позичальників, хочуть зареєструвати у Тернополі обласний осередок. Понад 100 тисяч прочан з усієї України і з-за кордону відвідали впродовж двох днів всеукраїнську та молодіжну прощу в Марійському духовному центрі «Зарваниця». Люди молилися за мир та єдність України і по-особливому вітали гостей із Донеччини, Луганщини та Криму, які долали численні блокпости та ризикували життям, аби взяти участь у спільній молитві. Українських чоловіків забиратимуть до війська іще щонайменше 45 днів. Верховна Рада затвердила указ президента про часткову мобілізацію у зв'язку із продовженням бойових дій на сході України.
Оголошена в Україні, а відтак і на Тернопільщині мобілізація вже третя поспіль, під час якої військкомати продовжать забирати до війська чоловіків. В аграріїв України своя гаряча пора, жнива у розпалі. Департамент агропромрозвитку Тернопільської облдержадміністрації звітує. Станом на 22 липня в господарствах області зібрали ранніх зернових на майже 25 тисячах гектарах. Серед культур озимий ріпак, озимий ячмінь, озима пшениця, горох, ярий ячмінь. Об'єднатись заради солдатів. 7 громадських організацій Тернополя спільно збиратимуть допомогу для українських військових, які перебувають у зоні антитерористичної операції. Збір продуктів, грошей та речей новостворене ядро проводить на складі на території гуртовні «Галант» у Тернополі, а також біля міських супермаркетів та магазинів. Долучитись просять мешканців районних центрів, міст, сіл області. Дітей закликають малювати військовим малюнки і писати листи. Будуть раді і допомозі волонтерів. У Тернополі заборонили використовувати феєрверки на період проведення антитерористичної операції. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. До уваги взяли військові дії на сході країни та численні прохання городян і міліціонерів. Тепер у Тернополі заборонено використовувати піротехнічні засоби, а саме феєрверки, до завершення антитерористичної операції. Влада міста сподівається на розуміння власників та відвідувачів ресторанів, кафе, барів та готелів. Контролювати виконання рішення буде управління муніципальної поліції. Півсотні дітей з Криму, Севастополя, Луганська і Донецька відпочивають у таборах на Тернопільщині. Тут вони оздоровлюються і пізнають іншу, західну Україну. Їм подобаються нові друзі і розваги, але усі думки і мрії про мир, спокій у їх містах і селах і безпеку рідних людей. 100 років тому почалася війна, яка змінила дуже багато. Вона визначила кінець старого світового порядку, який склався після наполеонівських війн на початок нової історії. Перша світова війна тривала із 1914 до 1918 року, спричинила розпад чотирьох імперій та надала підстави для здобуття незалежності ряду країн. Під час неї загинуло 9 мільйонів солдат та мирного населення. У Першу світову була втягнута і Україна, для якої війна стала братовбивчою. Українці з Румунії – чемпіони світу з футболу серед українських діаспорних команд. Канадці задовільняються сріблом. Такий результат змагання, що третій рік поспіль об'єднує розкиданих світом діаспорян. Як і у попередні 2 роки, чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд прийняв Тернопіль. 675 людей з Донецької, Луганської областей та Криму вже приїхали на Тернопільщину.
Приїжджають в нашу область цілими сім'ями, допомогу їм починають надавати вже на пероні залізничного вокзалу. Зустрічають переселенців тернопільські рятувальники, допомагають безпечно доїхати до тимчасового помешкання. Це стосується насамперед жінок із дітьми, людей літнього віку та неповносправних. 1,5% – такий розмір додаткового податку відтепер сплачуватимуть українці із своїх зарплат. За це наприкінці липня проголосували депутати Верховної Ради більшістю голосів. Це так званий військовий збір, який мають використати на оборону країни. Військовий податок, відповідно до закону, діятиме до кінця цього року. Швидкісний потяг «Інтерсіті» курсуватиме з Києва у Тернопіль і з Тернополя у Київ вже з 22 серпня. Доїхати до столиці можна буде за 6 годин. Квитки на цей поїзд вже доступні на порталі бронювання та в усіх залізничних касах. Відремонтовану бойову розвідувально-дозорну машину передали підприємці з Микулинець Тернопільському батальйону територіальної оборони. Ремонтували бойову техніку впродовж 2 тижнів. Зараз є велика потреба у машинах, які призначені для розвідки, кажуть військові. Відремонтовану техніку передадуть у зону АТО, де виконує завдання наш батальйон територіальної оборони. Знову в епіцентрі подій Майдан у Києві. Вранці 7 серпня комунальники почали його зачищення. Люди, які досі перебували у наметах, не погодилися з цими діями і почали підпалювати шини і кидати каміння. Крім того, під час розбору барикад мешканці наметового містечка кидали бруківку та коктейлі Молотова у бік бійців батальйону «Київ-1», які прибирали у центрі міста. Українці по-різному реагують на цю подію. Одні вважають, що сьогоднішні майданівці поплюжать символи справжнього революційного Майдану, інші підтримують його існування. Україна зібрала найвищий за всю історію урожай пшениці. Про це заявив директор Українського гідрометеоцентру Микола Куйбіда. Інші озимі і ранні культури теж матимуть високу врожайність. Найнижчий врожай буде в тих регіонах, які постраждали від засухи, частково Херсонська та Запорізька області. Висока серпнева температура може негативно вплинути на врожай кукурудзи і помідорів, а позитивно на темпи проведення жнив. Жнивує і Тернопільщина, за сприятливої погоди за тиждень-півтора планують завершити. Більше 5 тонн допомоги, а це 2 вщент заповнених буси зібрали учасникам АТО під час акції біля архикатедрального собору Тернополя у неділю 10 серпня. Тернополяни несли харчі, білизну, засоби гігієни, медикаменти. Організатори дякують за таку активність і просять не зупинятися і надалі допомагати бійцям АТО. Офіційний курс гривні сягнув історичного мінімуму. 12 серпня Національний банк України встановив офіційні курси валют на рівні 13 гривень і майже 14 копійок за 1 долар США та 17 гривень і майже 59 копійок за євро.
Банкіри запевняють, панікувати не варто, з переказами проблем немає і депозити ніхто не забирає. Кажуть, дорогу валюту закуповувати невигідно, проте Нацбанк робить усе необхідне, щоб стабілізувати курс, і свої гроші отримують усі охочі. 30 тонн гуманітарної допомоги відправили з Тернополя до Щастя на Луганщині. Саме з цього пункту переміщення біженців продукти розподіляють на Луганську та Донецьку області. Збирали допомогу у всіх районах Тернопільщини. Вантажівка, котра рушила до Щастя, не остання. Збір продуктів триває. Жінки Тернопільщини гуртуються, аби допомогти військовим в зоні АТО. Вони вже не перший місяць забезпечують надійний тил, збираючи продукти, засоби захисту та інші речі. Військові кажуть, допомогу, підтримку, молитви там під час бойових дій відчувають по-особливому. Долучитись до жіночого батальйону і допомогти українській армії можуть усі охочі. 71-шу річницю третього надзвичайного великого збору Організації українських націоналістів відзначили на хуторі Веснівка Козівського району. 21-25 серпня 1943 року там, у простій сільській стодолі, провід ОУН прийняв важливі постанови щодо подальшого становлення українського народу та його боротьби за свою незалежність. І хоч нині хутір занепадає, відзначити подію приїхало чимало людей. 24 серпня – День Незалежності України. Вперше за 23 роки Україна відзначила його у стані війни. Сьогодні за незалежність проливається кров синів України, як і століття тому. Через події в країні святкування цьогоріч були не такими гучними, без феєрверків, проте не менш цікавими, пізнавальними та патріотичними. Різноманіття квіткових патріотичних композицій представили на День міста у парку національного відродження Тернополя 28 серпня. Такі заходи підносять дух українського народу, кажуть тернополяни. А ще того дня у Тернополі підняли прапор Європи та домовилися з польським Тарновом співпрацювати у медичній галузі. Тернопіль відвідали моряки з одноіменного корабля корвету «Тернопіль». Сам корвет зараз на окупованій території в Криму. Більшість екіпажу, яка не зрадила присязі на вірність України, тим часом дислокується в Одесі. Корветівці тимчасово отримали інший корабель «Шостка» і реставрують його. Допомоги в українців не просять, кажуть, першочерговим завданням нині є захистити кордони України і вигнати ворога. Проте тернопільські волонтери все ж передають їм необхідні інструменти.